Ласкаво просимо до нашого відео, де ми зануримося в історію йоркширських тер'єрів від їхнього походження до статусу улюблених компаньйонів. Історія йоркширського тер'єра почалася у 1850-х роках у графствах Йоркшир і Ланкашир в Англії. Робітники з Шотландії привезли з собою різних тер'єрів, які стали основою для нової породи. Селянам було заборонено заводити великих собак, тому вони розводили невеликих тер'єрів, які ідеально підходили для їхніх потреб. Ці маленькі собаки були неперевершеними щуроловами, спритно проникаючи у вузькі місця на фабриках і в шахтах. Вони також полювали на борсуків та інших дрібних тварин, демонструючи свою відвагу та мисливські інстинкти. Порода була виведена шляхом схрещування мальтійського, скайтер'єра, денді дімонтер'єра, шотландського, манчестерського, пейслі-тер'єра, а також тер'єрів Лідс і Клайдсдейл. Деякі з цих порід, такі як тер'єри Лідс і Клайдсдейл, на жаль, вже вимерли, залишивши свій спадок у йоркширському тер'єрі. У 1861 році порода вперше була представлена на англійській виставці під назвою Бракенхайред Скотч Тер'єр. У 1865 році з'явився пес на ім'я Гаддерсфілд Бен, який вважається батьком-засновником йоркширських тер'єрів. У 1870 році, після виставки, репортер зазначив, що порода повинна бути відома як йоркширський тер'єр. І вже у 1886 році порода була офіційно визнана кеннел-клубом, закріпивши свій статус. Наприкінці 19 століття йоркширські тер'єри стали надзвичайно популярними серед дам з аристократичних кіл в Англії та Америці. З мисливців на гризунів вони перетворилися на вишуканих компаньйонів, яких приємно брати із собою на світські заходи. Сучасні йоркширські тер'єри – це маленькі, довгошерсті собаки з шовковистою шерстю, яка не линяє. Їхня шерсть може бути різних кольорів, включаючи блакитно-підпалий, золотий і сріблястий. Йоркширські тер'єри мають доброзичливий і веселий характер. Вони розумні, допитливі і надзвичайно віддані своїм власникам. Тривалість життя йоркширського тер'єра становить від 12 до 15 років, даруючи багато років радості. Існують різні типи за вагою: стандартний, міні-йорк і мініатюрний або чашковий. Важливо забезпечити йоркширському тер'єру правильний догляд, включаючи регулярне розчісування шерсті, купання, чищення зубів і вух. Їм також потрібні фізичні вправи та розумова стимуляція, щоб залишатися здоровими та щасливими. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі історією йоркширських тер'єрів. Якщо ви любите собак і хочете дізнатися більше, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео.